Так, народ, всем привет. В общем, вибачаюсь, може задувать, бо вітер сумасшедший. В общем, проводимо передпосівну культивацію нашим культиватором саморобним. Як бачите, все працює, це вже тут друга культивація, перша вже була. Було все отаке стояло. Пшениця падалішня посходила. Зелене теж культивірували. Та іде чітко, ніде не, бачите, ніде нічого не забива, не горбів нема. Чітко йде. Зрізає все ось, все. Все зрізано, все повністю. Все викультивіровано. Ніде немає нічого. Звісно, якби був дощик би, ось у сонях теж все зрізано. Бачите, зрізає чітко. Якби був дощик, було б взагалі, звісно, красота. А так сухо. Сухо, дуже сухо у нас. У нас оце вже, мабуть, та ну як його сказати, із місяць, може, десь. Ну, може, тижнів 3 це точно немає дождя. Взагалі нема. Там нам сьогодні передавали ночі. Ну він таке покапав і все. Виїжджаємо, бачите, як зараз ось обід, я вже зробив 3 гектара. В общем, ходю першою передачею і на весь газ. Ось о, трохи ковиряє, де влага є, попадається. Ну, якби посіяться та пішов дощик, було б взагалі чудово. Поле, так сказати, чисте. От амброзії оцей нікуди не діться. Мішій буде бризкатися почвений, Харнесом будемо бризкати, він забереться. Амброзія, не знаю, якщо буде, попробуємо ще геліантексом сработати. Подивимося. Ось очки, бачите, пропуски, оце пліщі. Це пропуски були по цьому. Як бризкали сплошняком осота. Пропускали і виходить, що не забрало весь осот. Ну, нічого, я думаю, ми повторимо цю процедуру. Мені дуже понравилося, як воно все сработало, поэтому питань немає до гербіцида, чітко сработало.
Зараз теж похолодало. У нас і приморозки були, все померзло. І оріхи навіть померзли. Не знаю, та в сусідів вже багато хто ці вже посіяли, в них сходи, а там уже коло села вже в них зійшов, рядки стріляються. Не знаю, що воно буде, як воно буде працювати. Може, чимось будуть бризкати ще, щоб його вивести з стреса, так сказати. Зараз теж 16 градусів. Хоч і сонце, а вітер холодний, таке як з морозом. В общем, народ, ото такі справи. Так що вам давно, звісно, нічого не знімав. Ну, бачите, лапи всі йдуть равномірно, нема такого, що якась там висить у воздухі. Перша була культивація, да, були пробіли, проскакує, бачите, пшениця, то що воно поле нерівне було і воно все її не підрізало. Ну, а зараз іде усе, зрізає, такі пучки стояли. Я ж кажу, що дуже-дуже здорово було, позеленіло. Ну, справився, ніде не забивало. Я ж кажу. Так що, народ, ото такі справи. Тоже плануємо сіяти там на п'ятницю. Сьогодні у нас 8. Плануємо там 10-го сіяти. Починати. В общем, ну, то таке, все вам покажу, розкажу, як воно що буде. Так що ото таке коротеньке відео для історії. Як воно і що воно робиться. Ось, бачите, все риє чітко. Чітко риє. Забирає все на світі. Так, все тоді, всім пока. Поїхав я потихеньку.